Економічне партнерство України та США щодо ресурсів стало сильнішим і рівноправним. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Після переговорів Київ отримав важливу перевагу. Попередню допомогу США не враховуватимуть як борг у новій угоді про надра. Це відкриває нові можливості для економічного розвитку. Додатковим джерелом стане й використання 50 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації. Україна також пропонує новий глобальний інструмент – спеціальне мито на імпорт російських товарів. Усі кошти у фонд відновлення України, аби посилити тиск на агресора. Про це мито далі говоримо, механізм його запровадження з Лесею Забуранною, головою підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, я вас вітаю. І поясніть, будь ласка, запровадити мита в яких країнах, про які групи товарів йдеться, тобто про які обсяги відповідно йдеться, про які цифри мит.
Доброго дня.
Тобто весь цей механізм, будь ласка, він же прорахований, наскільки я розумію, українською стороною.
Доброго дня ще раз. Що хотіла б зазначити. Дійсно, на сьогоднішній день наш уряд працює активно над угодою і, відповідно, вносить свої пропозиції до угоди, тому що в даному випадку ми маємо максимально скористатися можливістю для того, щоб наповнювати фонд і, відповідно, у перспективі відбудовувати Україну. Так, дійсно, сьогодні йде мова про механізм запровадження мит, зокрема на російські товари, на групи російських товарів між різними країнами. І наразі тривають консультації і тривають обрахунки на рівні урядів. Зокрема, працює Міністерство фінансів, працює Міністерство економіки і Міністерство зовнішньої політики щодо цього. В найближчий час ми будемо мати однозначно кінцеві цифри і підсумки. Поки що це розглядається як концептуальна ідея, і великою перевагою є те, що сьогодні Сполучені Штати підтримують ідею того, що економічні санкції і важелі впливу на агресора мають бути застосовані.
Так, але все-таки по групам товарів ви не можете пройтися. Ви кажете, що це як ідея. Ми бодай якісь товари можемо назвати. І ця ідея... Да.
Наразі зараз працює уряд. В першу чергу це буде стосуватися енергетичного ринку, тобто це будуть товари, безпосередньо мова йде про енергетику. Це можуть бути товари сільськогосподарського призначення, але наразі остаточного переліку ми ще не маємо.
Я зрозуміла, тому що цікаво, наскільки цю ініціативу підтримують. З одного боку є санкції, а з іншого боку є кожен конкретний товар. І тут цікаво, як інші країни це сприймуть, якщо вони залежні від цих товарів, а тепер ці товари будуть коштувати більше, чи навпаки ці країни не будуть отримувати стільки коштів, скільки отримували безпосередньо за імпорт цих товарів. Цікава історія, цікаво, як вона буде далі розгортатися.
Ви взяли участь у першому національному молитовному сніданку в столиці Іракського Курдистану. Отак, по суті, через вас ми проходимося по подіях з життя конкретного парламентаря. Поясніть, будь ласка, важливість цього сніданку, про що там йшлося?
Я взяла участь із моїми колегами на запрошення американської сторони, безпосередньо організаційний комітет Національного молитовного сніданку Сполучених Штатів Америки разом із урядом Іракського Курдистану ініціював цей захід, який об'єднав як американських парламентарів, представників уряду, так і представників і, власне, депутатів національних парламентів майже з 50 країн. Переважній більшості це європарламентарі. Основною ідеєю було те, що Іракський Курдистан проявив свої, скажімо, демократичні засади, готовність співпрацювати з країнами Заходу, свободу віросповідання. Що важливо було для української сторони, ми розвиваємо свої контакти на Близькому Сході в першу чергу, тобто ми формуємо пул країн, які є лояльні. Ми зустрілися із губернатором Ербілу і, зокрема, обговорили можливості спільних проєктів щодо відбудови України. І наразі ми працюємо з урядом щодо цього. І, відповідно, ми мали черговий раз можливість і площадку для адвокації інтересів нашої країни вказати на, власне, необхідність захисту демократичних засад нашої країни не лише перед представниками Курдистану, а, як я вже сказала, перед парламентарями майже всіх європейських держав і Сполучених Штатів Америки.
Я зрозуміла, що важливого ви для себе почули. Ми доносили наші думки, а безпосередньо в столиці Іракського Курдистану. Що важливо для них?
Ми почули, що всі наші європейські партнери знову ж таки засвідчили готовність підтримувати Україну і рухатися до, власне, справедливого миру. Ми дуже ретельно з колегами на парламентському рівні зі Сполучених Штатів продискутували основні параметри угоди про ресурси. Тобто ми наголосили на важливих для нас аспектах, які стосуються безпекових гарантій, які стосуються менеджменту даного фонду і інших критичних моментів. І, власне, ми почули те, що теж Сполучені Штати готові, відповідно, продовжувати партнерство з Україною. Дуже важливо на парламентському, на урядовому, звичайно, на найвищому рівні Постійно адвокатувати інтереси країни і проговорювати це, тому що давайте будемо відвертими. В країнах відбуваються події, відбуваються вибори, а нам потрібно наголошувати на ситуації, яка є в нас, і однозначно шукати підтримки.
Дякую вам, Лесю. Дякую вам, Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому зв'язку.